Шановні слухачі, ви потрапили в саме серце таємниць архіву, місце, де ми розкриваємо найтаємніші і найзагадковіші сторінки української літератури. Сьогодні на черзі один із найвражаючих, складних і водночас найменш зрозумілих поетів нашої епохи – Віктор Гриценко, уродженець Кривого Рогу, чий слід в історії не лише залишився, але й залишає відголоски, що не дають спокою навіть найсильнішим інтелектуалам. Його життя – це не просто історія про поезію, це боротьба з глибокими внутрішніми демонами, з безперервними пошуками самого себе, з хворобливими образами, що рвали його душу, і водночас шаленим прагненням дати цьому болю голос. І ось, незважаючи на всю свою меланхолію та тінь, яка невідступно йшла за ним, Гриценко створював поезію, здатну проникати в саме серце цього світу. Чорний лабіринт душі поета. Починаючи з Кривого Рогу, містечка, яке, здавалося б, не мало жодної літературної перспективи, Віктор Гриценко виношував у собі страшну правду. Література – це не просто мистецтво, це війна. Війна з самим собою. Його поезія – це вираження боротьби між болем і бажанням знайти свободу. Кожен його вірш не просто смуток або печаль. Це глибока інтелектуальна рана, яку він змушував відкритися перед нами, щоб ми також могли її відчути. Віктор Гриценко має глибокий зв'язок з рідним Кривим Рогом, і його творчість відображає цю містечкову атмосферу. Саме з цього індустріального серця України, де металургійні заводи і трудівники формували його бачення світу, він приніс у поезію унікальний мікс глибокої меланхолії і життєвої сили. Його вірші часто зображують самотність, боротьбу та невідомість, що є незмінною частиною життя в Кривому Розі. Цей металевий, але водночас емоційно насичений фон дає його творам особливу атмосферу – важку, але водночас прекрасну в своїй простоті. Меланхолія, що стала зброєю. Поезія Гриценка не була легкою для сприйняття. Кожен рядок ставив під питання саму сутність буття. Його вірші – це роздираюче відображення страждань, але водночас і голос того, хто не змирився з долею. В його словах була сила, яка перевертала все звичне на незвичне. І він давав саме ті слова, яких не вистачало навіть самим стражденним. У Гриценка була своя особлива форма меланхолії. Це не просто сум, це ціла світоглядна система. Меланхолія ставала його бойовим принципом, якого він дотримувався до кінця. Вона не пригнічувала, а навпаки, вивільняла потужні емоції. Але було в ній щось і смертельно небезпечне, бо саме в цих хвилинах суму він знаходив найбільшу силу.
Поезія як остання надія. Гриценко не писав просто про любов або втрату. У кожному його вірші відчувається тягар, що неможливо скинути. Його поезія стала не лише його способом існування, а й своєрідною терапією для всіх, хто змушений був переживати самотність чи неприязнь світу. У його рядках яскраво звучить біль, ніби звичайний пошук відповіді на питання життя перетворюється на складну і глибоку драму. Вірші, як, наприклад, «І вкотре ніч», які він писав, звучать так, ніби вони спрямовані не тільки до читача, а й до самого себе. І вкотре ніч, Фейсбук і вибух за вікном. Невже й сьогодні в когось зустріча з Богом? А що чека поета за порогом, якщо не встиг заснути вічним сном? Стихає в грудях серце метроном, розмова з небом стала монологом. І вкотре ніч, Фейсбук і вибух за вікном. Невже й сьогодні в когось зустріча з Богом? Хтось страх в душі залити зміг вином, і висіявсь народ чортополохом, а хтось радіє разом з скоморохом, який вітчизну обкидав багном. А в мене ніч, Фейсбук і вибух за вікном. З вами була Настасія у програмі «Таємниці архіву». Наступного разу знову заглянемо в світ великих поетів, що змогли змінити не лише свою реальність, але й саму суть слова. До зустрічі!